Всім привіт. Всім привіт. Привіт, Марлі. Привіт, привіт, привіт. Подивіться, подивіться. Це він сам навчився. Сьогодні малесеньке коротеньке відео про собак зніму. Тому що ці зірки вже давно не мали ніякої уваги перед камерою. Він навчився сам. Вайт, ось прийшов ще один провірятель. Вайт вміє давати лапу. Вайт, дивіться, боже, боженьки, як треба тертися. Так, щоб гладили його. Ось що, ось що. І он другий хвостик, дивіться. Дивіться. І оце вони навчилися давати лапу. Вірніше, Марлі навчився. Так. Ідемо на диван. Пішли. Пішли на диван, пішли. Чого про них знімаю відео? Вони сьогодні якісь у мене. Я не можу сказати, що вони... А, ви на двір хочете вже. Ну, добре, зараз підемо на двір. Давайте. Давайте, давайте. Так, що тут у нас? Чим пахне на дворі? Пахне осінню на дворі. Зрозуміло. І немає у вас води. Зараз я вам води дам. Чекайте ну. Зараз я вам принесу водички наберу. Ідіть, поки сходіть в туалет. Іди. Марлі. Марлі. Ага, дивіться, оце якраз той момент, коли називається «Я вмію показувати солодкі очі». Я вмію робити солодкі очі. Боже. Так, давай, давай. Давай я тебе пообнімаю трошечки. Він сьогодні зранку прийшов до мене і такий обнімається. Боже, ну такий просто солодкий хлопець. Потім прийшов Вайт. Вайт дуже добрий. Я про нього вже розповідала. Він дуже добрий, він дуже класний пес. Він такий, ну він взагалі в ньому нема агресії. Але єдине, що в нього щось таке, я не знаю, ну так, відходимо від мене всі. В нього щось таке з подихом. Я не знаю, що він наче їсть нормальну їжу, але завжди в нього якийсь подих дракона якогось. Так, і Одін підійшов тихенько. Одін старий поважний. Оно. Це він так виражає свій, як це правильно сказати, респект, Господи Боже мій, свою повагу. Він може підійти і тихенько мене в колінце лизнути. Або він може підійти тихенько в локтик. Але сьогодні щось був такий, знаєте, обнімательний день. Я не знаю чому. Зараз принесу їм воду. О, ну мене. Що там? Підіть, подивіться, перевірте, будь ласочка, все, все, все перевірте. Одін. Так, це мій вазон, я вже його 100 разів показувала, в нього Нові листочки він викидає, я його регулярно поливаю. Так, що таке? Ось у мене прижився, я відсаджувала, і в мене прижився такий нарешті. Цей мій вуха слона, як вони кажуть, elephant ears. І ось нарешті він пустив, дивіться, новий пагончик він пустив. Тобто жити він буде, бо його буквально на днях, в цю неділю, по-моєму, собаки викопали. Я думала, що я їх заб'ю. Так, у мене є ще отакий вазон. Це якась бугелія, брумгілія. Я весь час забуваю, як вона називається, але дивіться, вона відразу пускає корені. Тобто, до кого прийду, там і приживусь, називається. Як це знаєте, ви ще готуєте, тоді ми йдемо до вас. Дивіться, які в неї, бачите, вже готові корішочки. Я дійсно як якийсь мічурінець. Слухайте, я за весь час показую вам якісь рослини. Я не знаю. Я думаю, що рослини мене просто заспокоюють. От реально, я... Бачите, все з віком міняється. Так, це у мене такий шикарний базилік, он погнався. Подивіться. Ось. Бачите? Боже, як він пахне. Треба буде м'яско з ним зробити. Приготувати. Ця рослина, я не знаю, як вона називається, воно цвіте як флокс. Але воно таке, бачите, зараз щось цвіт отпав. Я його поливаю, воно нормальне. А оце, дивіться, тут йому подобається. Це авокадо, бо він щось ріс-ріс, он. Він ріс-ріс, а потім в нього щось почало якась хвороба кидатися на нього. Бачите, там листки такі пожовтіли були. Це не від сухості. А тут йому в тіньочку дуже навіть подобається. Так, мені не зовсім подобається, що в мене відбувається з фіговим. Мені подарувала сусідка фіговий кущик, але мені не подобаються ці листки. Я їх к чортовій матері, я не знаю, правильно я зараз роблю чи ні, але я їх повідриваю, тому що вони якісь хворі. До речі, люди добрі, хто дивиться мої відео, може хто знає, як це називається, бо я в інтернеті не можу знайти. Це якась хвороба на них. Чим його обробляти? Бо я реально буду дуже засмучена, якщо воно пропаде. Я його поливаю, бачите, він мені пускає нові пагонки. Він нормальний, я хочу, щоб він розрісся. Так, це у мене ще одна спеція. Ой, теж пахне добре. Я весь час забуваю, як вона називається. Її до рибки кладуть. До всякого різного. Так, воно якийсь павук там сидить. Тут, звичайно, живності вистачає в Техасі. Я вже мільйон раз про це говорила. Ну, не мільйон, але багато.
Надіюсь, він не пригне і мене не вкусить. Це досить дивна рослина. Я теж не знаю, як він називається. До речі, я не знаю жодної назви, знаю тільки оці вуха слона. До речі, про вуха слона Elephant Ears. У мене горе. Я не знаю, по-перше, в нього якось подралося все листя. Я не розумію, що з тим листям, хто його подрав. Воно було таке моцне, таке гарне. Може, йому це місце не подобається. І в нього воно мені викинуло було бутон. Он. Уявляєте? І він би зацвів. Але декілька днів ми його не поливали. Я його не поливала, я забулася про нього. І все, бутон накрився медним тазом. Я дуже засмучена. От якісь дюрки на ньому з'являються. Мені здається, що це якась халера його їсть. Ну, не може просто так ці дюрки з'являтися самі по собі. Знаєте, як казав Вінні-Пух, дерево саме по собі жужжати не може, там хтось є. Ось, дивіться, кругом на кожних листках. Хто мене дивиться і хто добре знається на рослинах, я просто прошу вашу пораду, тому що я не знаю, з ким мені ще порадитися. Ну, знаєте, з техасцями, з американцями, я поки зрозумію, що вони мені говорять, пройде дуже довго, багато часу. От така ситуація. Так, мої помідори. Жертви неудачної операції. Не знаю, що з них буде, може, на Новий рік вони і надумають цвісти. Вже не перші помідори, як в тому анекдоті, Ніна в тому телефонному розмові, то що була записана по інтернету, гуляла, вона каже, котик помер. Каже, Ніна, в тебе що, перший котик помирає? Отак і в мене. Що перші помідори в мене засихають тут, в Техасі. Я не знаю, їм щось коїться, їм погано. Перші я заполивала, перші, другі я заполивала, вони пропали. Ці наче поливаю мало, але дивлюся, що щось їм теж не вистачає. Ну, такі вони нещасні, нещасні. Може, зараз трошки жара спала, то може вони зараз будуть трохи краще. Оця, не знаю теж, як називається, якась бугелія, брумгілія. До речі, в неї чогось починають сохнути отакі кінчики листя теж. Я не знаю, чи це хвороба, чи це від старості. Але вона гарно пішла в ріст. І дивіться, в неї була дітка відросла, отака дитинка. І ось пішла друга така рости. Я її так поливаю, ну, плюс-мінус. Так, оце чудо природи. Я не знаю, що воно таке. Он воно якусь одну плетючку мені викинуло. Але я просто не розумію. Воно таке якесь тендітне, воно таке нещасне. Я була його забула полити трошечки. То вони ці листочки всі поскручувалися, посохли, такі були капець. А це я його полила, то воно знову Я не знаю, чи його треба багато поливати, чи середньо поливати. Знову ж таки, не знаючи назв цих рослин, мені складнувато. Але йому тут подобається в тіньочку, воно собі так, розумієте, не випалює його сонце. Так, у мене росте цибуля, я не знаю, до чого вона в мене росте. Ми її на фармер-маркеті купили.
Ну, такий от якийсь експеримент. Поливаю, поки росте. І оця плетюча штука в мене дуже добре розрослася. Вон вона пускає нові пагони. Дивіться, як вони пішли гарнісінько, такі всі моцні. Теж вон там у неї якісь корінчики є, тобто її можна буде відсадити. От. Але я не знаю, мені треба буде на зиму її забирати в хату. Не треба буде забирати в хату. Ну, тут така зима, в принципі. Так, але я думаю, що якби ці корінчики попали на землю, то вони пустили б нову рослину. Так що, поки що хай... Ой, Іра такий мічурінець, хай поки тут полежить, а там, якщо воно пустить корні, то я його відкопаю, тоді посажу в іншу ту саму. Але добре розрослося. До речі, я тут багато в кого вдома бачила цю рослину, і їй там зручно. Вона все літо стояла, я її була з іншою посадила, то вона така була нещасна, чаморошна. А то та пропала. Там такі були квіточки маленькі, червоні. І ця, дивлюся, так в ріст пішла, прям гоп-гоп-гоп. Це, до речі, ті дерев'яшки, про які я вам казала, з яких я таки зроблю крафт. І я вам всім покажу, що буде, бо тому що я дуже маю слабкість до таких кусків деревини, таких відшліфованих. Вже там у мене ще одна красуня лежить, оно. І он ще знизу кусок маю зробити. А, ще є отакі от шматочки, дивіться. Ну, ви подивіться, яке воно рельєфне. Це ж просто, я не знаю. Боже, є ще люди, які <laughs> взагалі розділяють мої оці вподобання деревами. Верніше, не деревами, а кусками деревини. Але, як на мене, то це дуже гарні лінії. Я вам чесно признаюсь. Що це буде? Це може буде для стіни. Така кусок такого якогось декору. І тут я хочу зробити, я поділюся з вами. Може, якщо я озвучу, може, я це все-таки зроблю. Я хочу до цієї частини, я вмію робити з холодного фарфору квіти, троянди. І я зроблю, там такі будуть зверху троянди, а тут донизу будуть вже така штука. І побачимо, покрию його лаком, подивіться, яка вона прикольна. І на стіні буде в такому рустикально-техаському стилі. Так, до моїх собак. Дуже вони сьогодні обіймалися, особливо Марлі. Він щось приходив, він тулився, він такий прям був ніжний. Він... Марлюш, іди до мене. Іди, Марлюш. Ну, що таке? А, ну і Вайлет, звичайно, тут буде. До речі, коли приходить Марлі, приходить Вайлет, потім Марлі починає проганяти Вайлета. Ну, як проганяти? Він його починає кусати, за ошейник його тягати. До речі, ось, бачите, ошейник єлі тіліпається. Ошейник просто як кольє якесь зараз на шиї в декого, да? Вайлет? О, це вже ніяк не годиться, немає фіксатора того. Він його загубить десь. Давай я з тебе його зніму, бо ти його загубиш. Давай. Давай ми з тобою його знімемо. Так, да, це твоє, твоє. Так.
Тут же його номер телефону. Ну, вірніше, не його номер телефону, а телефону чоловіка. От, але оно, оно, оно. Дивіться, піднімається, цілується. Оно, дивіться, який красунчик у мене є. І він побачив, що Вайт дає лапу. Якось. Оно, Вайт і зараз намагається їй дати. І він побачив якось, що Вайт дає лапу. Ну, Вайт довго цьому вчився в спеціальній собачій школі на команду Shake. А, ну це твоє, я знаю, що твоє. Вайт, sit, sit, sit. А бачите, Марлі швидше sit. Вайту треба 6 разів повторити. Марлі дуже розумний, дуже розумна псятіна. Псятіна, колбасятіна і дуже любимий. І він вміє, ми знаємо вже з Назаром, він вміє робити такі, знаєте, солодкі очі. Дуже, дуже він вміє. Марлі, sit, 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 please. Ано. І він навчився давати не одну, а дві лапи. Боже, а хто вони грязні, ті лапи? І ти по мені ходиш так. Одін побачив, що тут якась у нас активність. І теж прийшов виразити свою повагу, своє піклування. Ось, ось, дивіться. Отак, бачите? Ось, ось, ось. Mon cher, давай я тебе поглажу теж, мій старічочок. Такі у мене собацюці. Бачите, вони. Якщо ви будете викапувати те, що я туди закапую, я вас там так само закопаю. Це Вайт бере таку моду, це така якась треш-пес, якась собака, яка любить сміття. Якщо якісь десь шкірочки позакапувати, я час від часу закапую туди бананові шкірки. Ця рослина любить. Взагалі всі рослини, як вияснилось, люблять бананові шкірки. До речі, в мене в холодильнику лежить банан. Боже, як мені цю квітку шкода. Який вже почорнів. Фу, не смій. Який вже просто почорнів. І я думаю, що мені треба буде туди теж його закопати. Зараз я так і зроблю, тільки собак в хату заберу. Бо те, що я закопаю, вони викопають. І тут уже хтось копався, щось він рився теж. Я не знаю, на що вони це роблять. Це на зло. На зло врагам, на радість мамі. Так, надіюсь, що хтось мені відпишеться все-таки за оці листочки, які там жовтіють у мене, пропадають. Ну, те, чого пропадає, я знаю, воно не дуже любить воду. Оця штука, вона не любить воду. Бо я якось була його заполивала, то він майже весь пропав. Ну, думаю, пропав і пропав, і Бог з тобою. І там пару цих гілочок прям відділилися від коренів. Я недовго думаючи, взяла їх обратно в землю, вткнула, дивлюся, прижилися. Ну, тобто, якщо воно жити хоче, то воно буде жити. От це мені не подобається, що вони так сильно позасихали. Я думаю, що води не вистачає, тому що ця рослина, вона взагалі любить воду. Вона любить багато води. Щось його їсти почало. Оце мені не подобається. Добре. Піду готувати сніданок.
Собаки, папа. Пішли зі мною. Ви погуляли? Пішли в хату. Пішли. О, сусідський пес. Проснувся. Пішли, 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 пішли. Бігом. Марлі! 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 Бігом.